Пірнув у воду та не виплив. На Радванському кар'єрі декілька днів тому потонула людина. Зі слів очевидців, двадцятип'ятирічний хлопець разом з друзями відпочивав біля водойми, але опісля чергового занурення зник під водою та не виплив на поверхню. А поки обставини трагедії з'ясовують правоохоронці, міськраді нагадують, що в місті діє заборона на купання у водоймах.
З восьмого нуль п'ятого двадцять четвертого року, згідно розпорядження, рішення виконкому номер двісті дев'ятнадцять, діє заборона щодо купання, плав, використання плавзасобів. Для того, щоб зробити територію, для того відповідні мають бути умови. На жаль, у нас на території, яку охоплю-, де протікає річка, неможливо це зробити, тому що, умовно, навіть якщо є місце, де то у нас немає тихої води. Якщо стане питання, що ми його облаштуємо, завтра піднялася вода, відповідно все знесло і, ну, потрачені гроші, і результату немає ніякого. Щодо кар'єру, кар'єр – це спеціальне, спеціальна водойма, яка, ну, не передбачена для купання.
Більше того, у річках, особливо у мілководді, є шанси підчепити кишкову паличку.
При зниженні рівня води вода починає цвісти. Починається мікроклімат у воді, відповідно утворюються інфекційні палички, які спричиняють потім інфекційні кишкові захворювання. Це також велике застереження, тому що, ну, це не можна уникнути, тому що, ну, так природа складена, що ми не можемо просто воду, воду ми у річці не можемо знезаражувати. Так як у нас є фауна, яку ми маємо так само берегти. Ми, річка у нас більш рекреаційна зона, де можна пройтися, де можна е, ну, відпочити, посидівши на березі, але не купатися.
Штрафи за купання не передбачені. Постанова скоріш носить превентивний характер, та статистика досить сумна. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Закарпаття, з початку року у водоймах краю потонули тридцять дві людини. Зокрема, з початку літа десятеро людей, з яких є й неповнолітні.